Шановні колеги, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Після кількох місяців крихкого перемир'я торговий конфлікт між США і Китаєм знову вибухнув і тепер з новою силою. десятого жовтня президент США Дональд Трамп оголосив про введення нових масштабних мит, додаткові сто відсотків і експортних обмежень проти Китаю. Цей його крок став відповіддю на те, що Китай переслідує високотехнологічну американську компанію Qualcomm, і це є дуже показова історія, запровадили спеціальний режим експортного контролю по відношенню не тільки до своїх рідкоземельних металів, а ще і наклали обмеження на використання їх закордонними виробництвами вище якогось відсотку. Китай сказав, що для цього будуть потрібні спеціальні ліцензії від китайського уряду. І ще деякі кроки, і у відповідь на це США пішли на ескалацію. По суті, цей крок фактично знищив попередню домовленість про пом'якшення цього конфлікту, про перемир'я, яке було укладено навесні, і це спричинило різку турбулентність на світових фінансових ринках. Фондові ринки почали падати на відсотки на день, крипта на десятки відсотків. Розповім вам про ці важливі події в світовій економіці, які стосуються і нас також. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку. Ці нові торговельні заходи США означають різкий відхід від травневої угоди про торговельне перемир'я з Китаєм. І ключові елементи цього нового пакету – це, по-перше, нові підвищені мита, введення додаткового сто відсотків мита на всі китайські товари, причому з урахуванням діючого чинного тридцятивідсоткового тарифу загальне навантаження тепер на китайський імпорт становитиме сто тридцять відсотків. Це майже повністю буде, ну, якщо не перекривати, то критично гальмувати китайський імпорт. Крім цього, додаткові експортні обмеження вводяться США, це нові заборони на експорт будь-якого критично важливого програмного забезпечення Сполучених Штатів Америки, і вони, до речі, почнуть діяти з першого листопада або навіть раніше. Тобто Дональд Трамп прискорює дедлайни. І дипломатичне охолодження також, тому що одночасно було скасовано заплановану зустріч між Трампом і Сі Цзіньпіном в Південній Кореї, яка ось-ось мала відбутися. І багато хто з інвесторів розраховував на те, що буде певна домовленість геополітична між США і Китаєм, і буде, ну, якась сталість, передбачуваність і можливості для розвитку, для конкуренції, а не для такого супержорсткого протистояння. Ну і безпосередня причина ескалації – це рішення Пекіну посилити обмеження на експорт рідкоземів. Ці матеріали незамінні в виробництві мікрочіпів, акумуляторів, моторів, да, смартфонів, військової техніки і так далі. США сприйняли це як загрозу національній безпеці, тому що Китай контролює майже дев'яносто відсотків світового виробництва цих елементів і значні обсяги запасів рідкоземів. До речі, це ще одна причина, чому угода американська з Україною про так званий інвестиційний фонд, який охоплює в тому числі і питання рідкоземів, є не порожнім папірцем, а дуже важливою для майбутнього нашої країни і для ступенів гнучкості Вашингтону також. Так от, у відповідь на ці китайські заходи Вашингтон запроваджує контрзаходи, які одразу налякали інвесторів і створили ефект ланцюгової реакції на світових ринках. Інвестори побачили, що це серйозна історія, що йде на новий виток ескалації. Фондові індекси США стали таким миттєвим індикатором страху, невпевненості інвесторів. Ринки відреагували панічно, пам'ятаючи події двадцять третього — двадцять четвертого років, коли подібне загострення фактично призвело до тимчасового торговельного ембарго. І якщо говорити про десяте жовтня, про цю дату запровадження, то там одразу Dow Jones мінус два відсотки, да, ес енд пі п'ятсот майже мінус три відсотки, NASDAQ Composite понад три з половиною відсотки падіння, біткоін взагалі з ста двадцяти п'яти тисяч доларів там сходив на майже сто тисяч, потім відріс частково, але це дуже вагоме падіння, якщо брати один день. І аналітики пояснюють, що інвестори закладають в ціни активів політичний ризик, а не просто якісь економічні фунда-, фундаментальні показники. Тобто страх нової хвилі тарифів важливіший навіть для ринку в моменті, ніж реальні прибутки компаній, показники діяльності, якісь довгострокові контракти. Це свідчить про зростання недовіри до стабільності американської торгової політики, особливо в умовах виборчого року, коли Трамп активно використовує конфлікт з Китаєм як частину своєї політичної кампанії також. І хоча президент Трамп заявив, що ескалація з'явилась не звідки, факти свідчать про зворотні. Це був логічний фінал кількох місяців поступового руйнування домовленостей. В травні цього року настало короткострокове перемир'я. США знизили мита на китайські товари з ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків, а Китай із ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. І це тимчасово заспокоїло ринки, і ми з вами бачили, яке було зростання ключових фондових індексів. Але вже влітку відбулось наростання напруження. Вашингтон вимагав гарантій безперебійних поставок рідкоземельних металів. Втім, Пекін скорочував експорт, демонструючи, що він готовий використовувати цей ресурс як таку своєрідну геополітичну зброю. І в серпні-вересні ми почули нові звинувачення. США почали вводити обмеження на продаж китайським компаніям американських технологій, наприклад, чіпів Nvidia, а також підготовку мит на товари, які перевозяться китайськими суднами. В жовтні вони отримали відповідь Китаю. Пекін запровадив аналогічні збори проти американських суден, і це стало такою останньою краплею. І згодом, через події з Qualcomm і через обмеження по рідкоземам, призвело до оголошення тарифів у сто тридцять відсотків. Отже, перемир'я ніколи не було справжнім. Це був лише тимчасовий перепочинок між новим етапом торговельної війни. І взаємна економічна залежність цих двох економічних гігантів, от що робить ситуацію по-справжньому складною. Тому що попри риторику цього роз'єднання економік, так званого декаплінгу, США і Китай залишаються дуже глибоко взаємозалежними і інтегрованими економічно і технологічно. Їхні економічні зв'язки працюють як система такого взаємного економічного стримування, коли шкода одному автоматично б'є і по вигоді іншого. США імпортують з Китаю товари на сотні мільярдів доларів щороку, передусім електроніку, одяг, меблі, різні промислові комплектуючі. Китай, своєю чергою, залишається одним з найбільших ринків збуту для деяких американських товарів і послуг. Ну, наприклад, та ж компанія Qualcomm, там скільки, майже половина її доходів генерується з Китаю. І хоча Мексика минулого року обійшла Китай за обсягом експорту до США, то роль Китаю в глобальних ланцюгах постачань залишається поки що ключовою. І Китай історично багато інвестував в американські боргові цінні папери, по суті, допомагаючи США прикривати дефіцит бюджету. Тобто Китай заробляв гроші на продажі товарів до США і потім ці гроші перевкладав в американську економіку, по суті, інвестуючи в боргові цінні папери і перекриваючи перевищення видатків федерального бюджету США над рівнем доходів. І цікаво, що навіть в період максимальних тарифів, оці сто сорок п'ять відсотків, та, адміністрація Трампа зробила виняток для електроніки, знизивши мита для неї до двадцяти відсотків. Це було таким тихим визнанням, що повне економічне відокремлення від Китаю неможливо без руйнування власної промисловості США. І поточна ситуація показує, що, по-перше, поведінка лідерів залишається ескалаційною. Трамп знову демонструє, що готовий піднімати ставки до максимуму, незважаючи на економічні наслідки. Сі Цзіньпін, в свою чергу, демонструє, мовляв, не буде жодних поступок. У відповідь він використовує державні механізми, він використовує природні ресурси як політичну зброю. Ми бачимо, що перемир'я є структурно нестабільним. Досвід травня показав, що будь-яка угода між США і Китаєм тимчасова, якщо не вирішено фундаментальні питання. Контроль над технологіями, постачання сировини, яка має критичне значення для високотехнологічної промисловості, ну і, власне, геополітичною ситуацією і такою конфігурацією майбутнього світу загалом. Тому що Китай принципово посилився в порівнянні з тим, що було там, скажімо, двадцять років. Сьогодні це кардинально інша країна, а система міжнародних відносин, вона не була переглянута відповідним чином для того, щоб враховувати цей новий баланс сил. І очевидно, що поки це не відбудеться, якимось чином ми будемо спостерігати ці численні ескалації, турбулентності і відсутність стабільності на світовому ринку. Крім того, у нас ще тут на радарі ми можемо побачити, що є асиметрія політичних обмежень цих двох гравців, тому що Трамп може теоретично втратити право одноосібно вводити мита. Верховний суд США готує рішення щодо меж виконавчих повноважень. Натомість Сі Цзіньпін не має таких стримувань в своїй політичній системі, і це таке дає асиметричне поле ризику, де одна сторона обмежена правовими рамками, да, якимись правилами гри, а інша, по суті, ні. Тож поточне загострення торговельної війни – це не просто її чергова фаза, це вже симптом глибшого переформатування світової економіки. І Китай більше не хоче бути лише фабрикою світу. США, в свою чергу, не готові віддавати технологічну перевагу і ділитися нею. Тож торгова війна перетворюється на довгострокову таку технологічну, стратегічну боротьбу, яка буде визначати економічну та і технологічну архітектуру світу на десятиліття наперед. І головне – це те, щоб вона не перейшла у гарячий відкритий формат. І ще дуже важливо, щоб Україна в цьому новому світі бачила себе і бачила ті можливості, які ми можемо використовувати на фоні цього протистояння гігантів. Я кажу і про заміщення китайського імпорту на європейському ринку, я кажу про можливість виробляти певні речі, які сьогодні виробляються в Китаї, в тому числі для американського ринку, і про багато інших форматів співпраці, які ми маємо вивчати і запускати тут і зараз. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.